Доброго дня! Продовжимо з вами працювати у програмі Illustrator, і сьогодні я вам пропоную створити квітку. Перше, що нам треба з вами зробити, це обрати інструмент багатокутник. Створюємо багатокутник, переходимо до інструменту виділення, переносимо наш багатокутник і обертаємо його на 180 градусів. Все, наш прямокутник з вами готовий. Наступне, що ми з вами зробимо, це зафарбуємо його. Наприклад, у рожевий. Наступний наш крок: на рядку меню нам потрібно з вами вибрати ефект, деформувати та трансформувати, втягування та роздування. У діалоговому вікні ми будемо з вами його роздувати. Тобто ми з вами роздуваємо його на 56%. І натискаємо ОК. Тобто ми бачимо, що у нас створилася квіточка. І тепер ми можемо за допомогою інструмента еліпсу ми можемо створити серединку нашої квіточки. Так само перефарбовуємо і переносимо за допомогою інструменту виділення. Ми з вами переносимо і збільшимо трішечки нашу серединку. Все, наша квіточка готова. І тепер зберігаємо файл, зберегти як, у форматі Adobe PDF, і ім'я нашого файлу буде номер 2. Зберегти, зберегти PDF.